Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена, і сьогодні у відео у нас буде звіт по моєму проекту, який називається "Королева тіней". Кому цікава така тема, я вас всіх запрошую до перегляду. Ой, ви знаєте, тих 2 місяці пролетіли, і це як одна просто мить. Я дещо осмислила, переосмислила. Знаєте, дуже важко розпочинати щось нове, і особливо, якщо ти того ніколи не робив, і ти вже знаєш всі нюанси, всі деталі, всі плюси і всі мінуси того чи іншого. Ну, давайте розпочинаю я все спочатку. Власне, в чому полягав мій проект? В даному проекті брали участь мої всі палетки. Ну, по-перше, я вас трошки обманула. І в попередньому відео, своєму першому, я говорила, що в моєму проєкті брало участь 23 палетки. Але я не врахувала деяких нюансів, я не врахувала, власне, тіні в олівці. Я все виправила. І того, ну, і дещо в мене з проекту вибуло, тому що ви вже в моїх порожніх пляшечках березня могли бачити, що деякі тіні в мене вибули. І це все я знову ж таки перерахувала. Того в моєму проєкті 27 тіней. Значить, я не врахувала водостійкі тіні, два олівці від Faberlic, один олівець в стіку від Avon, ось цей, що Power Stay відтінок. Також я не врахувала, тому що в мене її не було. Мені в подарунок приїхала палетка від Paige Lewis Love Tapes. Ця палетка така касета. Ті, хто не дивилися мої відео з подаруночками, переходьте, дивіться, дуже прекрасна палетка. Ну, я вже її, звичайно, враховую. Там 8 рефільчиків в даній палетці. І я замовляла від FARMASI таку шайбочку. Також я вже вписала цю палетку. Значить, на сьогоднішній день, а сьогодні в нас 2 квітня, я маю 27 тіней. Значить, я це все врахувала. Давайте далі по правилах гри. Значить, на цю кількість 27 палеток я обрала кожну карту. Минулого разу я обрала, там в мене були два джокери на палетках, я не звернула на це уваги, тому в мене в проєкті додатково з'явилася четверта палетка, от, тому що там було в мене два джокери. Цього разу я це врахувала і кожній палетці присвоїла окрему карту. Ось тут 27, власне, карт, яких я присвоїла, значить, всім палеткам. І, значить, потім вже коли кожну палетку я обрала, кожній палетці присвоїла карту, а пізніше я обирала, власне, з цих 20 трьох, тепер вже це буде 27 карт, я обиратиму власне цю палетку, яка буде в мене працювати на протязі місяця. Так, вам не розчулося, я трошки змінюю правила гри. Значить, на протязі місяця я буду користуватися цими палетками трьома, кількість в мене залишається з цих 27, які мені зараз випадуть. Значить, це два. От, я думаю, що рефіли я не буду обирати, тому що, наприклад, я беру, коли я, до прикладу, беру палетку тіней, і я не знаю, який в мене сьогодні настрій, от випала вона мені в проєкті, так? І я не знаю, чи я захочу користуватися якимись більш ніжними рожевими відтінками, чи мені сьогодні захочеться якихось темних відтінків. Тому, власне, от що я виберу, наприклад, ось цей тільки світлий відтінок, я буду тільки ним користуватися на протязі місяця, я цього робити не хочу. Тому я собі не дозволила вибирати, якщо мені випаде дана палетка, я собі оберу власне цей відтінок під настрій, яким я буду користуватися ту певну кількість разів. А от кількість разів будемо, звичайно, з вами обирати, скільки разів мені цією палеткою користуватися на протязі місяця. Також, якщо мені, наприклад, випаде, тому що в мене тут є і двійки, і джокери, джокери, між іншим, тут присутні, я їх, власне, в картах не викидала, в мене колода з 54 карт, це теж дуже важливо. Значить, я трошечки теж змінила правила, якщо мені випаде двійка від 2 до 10, то буде 2 рази палеткою користуватися, 3 і 10, наприклад, ось так. А якщо це буде валет, дама, король чи туз, то я буду користуватися даною палеткою, старатимусь дійти до дна, це не змінюється. І якщо мені все ж таки випаде джокер, в попередніх правилах потрібно було завершити цей рефіл, чи хоча б рефіл, <laughs> я вже не говорю про палетку, бо за місяць це нереально. От, то цього разу я хочу, якщо випаде джокер, то обиратиму ще одну палетку додатково. Трошечки я спростила для себе ці правила, тому що зрозуміла, що, бо зараз ми дійдемо, власне, до мого звіту, <laughs> що це занадто користуватися минулого разу мені випало і 90 разів, і 100 разів, ну це просто <laughs> справді нереально. Хочу подякувати також всім дівчатам, які долучились до мого проєкту, які ведуть такий проєкт на своєму каналі. Я залюбки до вас заходжу і спостерігаю за вашими звітами і також. От, і завдяки, напевно, вам я зрозуміла і удосконалила свій проект, тому що це я, знаєте, поставила трохи таку зависоку планку, як на себе. От, ну тепер, я думаю, звичайно, правила я ще продублюю в описі під відео, також заходьте, читайте, долучайтесь до даного проекту. Це така, знаєте, свого роду якась стимуляція, щоб користуватися тими палетками, бо насправді користуватися тінями я дуже люблю.
От, і трошки, звичайно, коли робиш макіяж, ми відволікаємось від цього сьогодення і так далі. Ну, давайте я <laughs> пройдусь до самого звіту щодо мого проекту. І так, в моєму проекті, як ви вже знаєте, значить, було 4 палетки. Значить, перша палетка, яка мені випала в попередньому проєкті, це була від Patricia Ledo. Виглядає вона ось так і називається вона Challenge. От, вона тут має 10 рефільчиків. Абсолютно нормальний ось цей спонж. Ну, пензликом я не користувалась, а спонжем я користувалась. Ось так виглядають відтіночки. В мене в тоні 02. От. Ви знаєте, дуже гарна палетка. От якщо насправді у вас є дуже багато палеток, і ви, бо є такі, що можна навіть ними і не користуватися, цей проект дає змогу вам чітко сконцентруватися на тій чи іншій палетці. Ну так, приїхала ця мені палетка в подарунок. Я собі там зробила з нею один макіяж, ну і нічого не зрозуміла. А тут я мала змогу розпробувати дану палетку, тому що все ж таки, коли ти маєш там, ой, ти ведеш якийсь проект, і в тебе є стимул, ага, тобі ж треба цією палеткою, мені потрібно скористатися було 90 разів. Я нею скористувалась, давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 разів я всього-навсього за 2 місяці, бо в мене звіт за 2 місяці, я скористалась даною палеткою. <laughs> Я вважаю, це вже плюс. І дуже багато. Я її розпробувала. І ви можете бачити ось тут, наскільки, якими відтінками я користувалася, власне, найбільше. Тому що є вже улюблені відтінки. Палетка сипуча, треба бути з нею досить обережною, але навіть без бази, коли вже наносити на повіку, в принципі, тіні тримаються зранку до вечора нормально. У мене 8-годинний робочий день, зранку наносила макіяж, з вечора я приходила додому, десь, де-не-де, трошечки в складочку вони там трохи скотилися, але це нічого. Значить, цією палеткою я скористалась 8 разів і на тому дякую. Тому я сьогодні хочу всі палетки, ті, що я обирала, незважаючи на те, що я навіть і не 90 разів не скористалась, ну це мені треба до Нового року, знаєте, це ми, напевно, тінями ще на наступний рік <laughs> користуватися, а я хочу все ж таки, щоб кожного місяця обирати щось нове і нові, нові палетки. Ну, звичайно, якщо не потрібно буде в якомусь рефілі дійти до дна, ну тут вже треба буде дуже сильно постаратися. І так, ця палеточка вибуває поки з мого проекту.
Ну, що ж робити? Наступна палетка, яка в мене випала від Faberlic, Wonder Kit. Тут є 4 ось такі відтіночки. Даною палеточкою я також користувалася доволі таки. Це одна з моїх перших і старих таких палеточок. От, мені потрібно було нею скористатися 100 разів, <laughs> я всього нею скористалася 4 рази. І сьогодні я ось цими рум'янами користувалася, але я навіть їх вже і не враховувала, тому що в мене тіні беруть участь в проєкті, а рум'яна я якось не зарахувала. От, тут була пудра, яку я давно вже використала. Ну, ви теж можете побачити, які відтінки були самі ходові в даній палетці. 100 разів я не скористалася, всього 4, і <laughs> це вже великий плюс. От. Далі, наступна палетка, яка в моєму проєкті брала участь, випала мені, це від Glambee Firework 02 відтінок. Палетка ось така сумочка, дуже така, знаєте, стильна, дівоча, дівчача, як хочете називайте, з такою сумочкою. Мені здається, я таку палетку, і мені не здається, я точно таку палетку розігрувала на своєму каналі. Я маю надію, що Таня користується даною палеткою. От, і дивиться мої відео. Значить, тут мені потрібно було дійти до дна в рефілі, в одному рефілі. Видно, випав мені якийсь <laughs> дядько серйозний. Ну, що я вам хочу сказати? Ось так виглядає дана кольорова гама, і цією палеткою я скористалася всього-навсього теж 4 рази, як і попередньою. Тут теж гарні відтінки, матові, шимерні, оці глітери. Так, вони осипаються, але на якусь базу вони добре себе поводять. Теж можна побачити, <laughs> яким рефільчиком я юзала якнайбільше. От, але маємо те, що маємо, 4 рази, це теж великий плюс. От, і як бонусом в попередньому відео моєму, а відео попереднє я своє залишу в інфобоксі, також заходьте і дивіться, додатково, тому що теж мені <laughs> випав Джокер. Мені попала палетка від J-Cat Beauty, отака називається вона Ночі. І даною палеткою, в якій є 15 рефілів різних тіней, мені потрібно було скористатися 20 разів. Ну, ви подивіться, яка тут, наскільки класна тут кольорова і широка гама. Можна зробити дуже різноманітні макіяжі даною палітрою тіней. І ви також можете бачити, яким <laughs> рефілом я найбільше користувалася. І цією палеточкою. Ви знаєте, собі я навіть не порахувала. Так, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Але я навіть вже і потім не відмічала. Але я виконала всі ось тут записані умови. 20 разів це абсолютно було нормально скористатися даною палеточкою. І ви знаєте, якщо не дивилися, то заходьте, дивіться моє відео з косметичкою на квітень. Дана палетка пішла мені вже в косметичку, тому що я настільки її розпробувала, тут настільки можна з нею зробити різні різноманітні макіяжі. Тут дуже гарні матові, дуже гарні шимерні. В косметичці я робила свотчі, зараз на цьому не буду зупинятися, бо відео точно затягнеться на цілу годину. От. Тому так, тут, можливо, таке не дуже аж, знаєте, якесь люксове, дуже гарне пакування, але якість цих тіней просто шикарна. От це єдина палетка, яку я 20 разів використала і взяла її в свою косметичку, тому що я справді її розпробувала. От, і дуже буде цікаво зробити з нею ще десь навіть і на Великдень якісь макіяжі. Ось так. Тепер я беру, такі були мої результати за цих 2 місяці. Тобто, якщо не враховувати того всього, то цією палеткою я скористалась 20 разів. Тут в нас іде так, 2, 4, 6, 8, 28, 28 і 4 це буде 32, і 4 – 36. Тобто 36 разів я користувалась даними палетками. Тобто це трошечки більше, ніж місяць, так? Ну, тому що, крім цього, мені хотілося ще користуватися іншими, звичайно, продуктами, а не тільки тими, що я собі обрала. Можливо, часом якийсь олівець просто нанесла. От, і у мене є ще дуже багато улюблених тіней, щось тестувала, щось пробувала. Ну, так вийшло. Тому я трошечки і змінила правила. І, значить, давайте будемо вже нарешті розпочинати і обирати на місяць квітень по 2 травня палетки. І що ж мені там випаде? Значить, тут ті карти, які мені випали щодо палеток. Тобто кожна палетка чи кожній карті відповідає якась дана палетка. Відео я, верніше, фотографію я вам, звичайно, зараз вставлю, якій палетці відповідає карта. Зараз ми будемо з вами обирати спочатку палетки, які цього разу мені випадуть. А зараз я маю обрати 3 палетки. Ну що ж, давайте. Також відео я буду вам, верніше не відео, а фотографії я буду вам вставляти. Ну давайте, бачите, випала. Ось така в мене палетка, ви вже десь будете бачити, яка це перша. А я буду зараз їх шукати. Так, перша палетка – це валет червовий. Так, друга палетка – це ось така.
І третя палетка, давайте будемо обирати, це буде ось така. Зараз я їх швиденько знаходжу і повертаюся до вас. А ви вже точно знаєте, які палетки будуть в моєму проєкті на квітень. І так, давайте я ще трохи тут подумала і вирішила, що все ж таки, якщо випаде від двійки до 10, то це буде 2 рази, там трійка 3 рази, 10 то 10 разів. Якщо буде валет, то це буде 20 разів, дама 30, король 40 і туз це буде 50 разів. Мені здається, так буде більш <laughs> адекватніше за місяць ну, покористуватися тою чи іншою палеткою. Якщо випаде Джокер, то все ж таки я буду обирати якийсь ще додатковий продукт. І так, ну що ж, палетки ми вже з вами обрали. Перша це ось така знову від J-Cat Beauty мені випала. Друга мені випала подаруночок від Ірусі, за що я велике дякую, від Paige Lewis, ось така касетка. От. І третя, мені випали ось такі рідкі тіні від Faberlic. Вони в моєму такому незапланованому Project Pan, але нехай будуть, потрібно ними ж покористуватися. Ну що ж, давайте обирати тепер кількість, скільки чим покористуватися. І так, перша палетка в мене від J-Cat Beauty. Зараз обираємо, скільки разів ми будемо нею користуватися. І так, туз. Максимальну кількість разів. <laughs> 50, так? Виходить. Добре. Вона в мене в косметичці, то я думаю, вона в мене і не вийде з даної косметички. Так, давайте далі обирати. Друга палетка – це в мене касета. Це 4. 4 рази. Ну, тут вже <laughs> більш успішні результати. Давайте подивимося, що в нас вийде з третіми тінями. Що в нас там вийде? Так, тут якась... О! 5 разів. Чудово. Ось такі. Ще виберемо якусь <laughs> собі. І того, значить, цими тінями мені потрібно скористатися буде 5 разів. Цією палеткою мені потрібно буде скористатися 4 рази. Це більш такі, знаєте, реалістичні побажання на місяць квітень. І ця палетка, яка в мене і в косметичці, і в минулому разі в проєкті, вона себе показала на всі 100%. Дуже гарна палеточка. Туз, це означає так, 50 разів. Ну що ж, побажайте мені успіхів, а ми з вами зустрінемося в моєму вже наступному звіті, який відбудеться 2 травня. Дякую вам всім за перегляд, дякую, що залишаєтеся зі мною. Пишіть, чи ви ведете такий проект. Можливо, ви не маєте свого YouTube каналу, але десь за межами для себе ведете такий проект, тому що маєте певну кількість тіней, то напишіть, мені буде, звичайно, дуже цікаво почитати. Можливо, щось ще <laughs> будемо змінювати в наступному разі в самих правилах. Ну що ж, маємо таку змогу, влаштовуємо собі правила, якісь придумуємо, потім їх змінюємо, тому що бачимо, що ну, нереально ми собі якусь планку зависоко поставили. Ну нічого, це життя. Тримайтеся, бережіть себе та своїх рідних, а ми з вами побачимося в моїх наступних відео. Всім па-па!